Аудіопосібник BlindSquare від А до Я. Автор Ігор Кушнір. Епізод перший.
Всім привіт! Мене звати Ігор Кушнір. Сьогодні ми розпочинаємо серію оглядових епізодів застосунку BlindSquare. Це аудіогід з функціями навігатора. Він працює на iOS. Розробник цього застосунку Ілка Піртіма з Фінляндії, компанія Midsoft. У квітні 2022 року було створено українську локалізацію до BlindSquare. Взагалі є два застосунки. Один платний, основний – це BlindSquare, і другий, спеціальний, демонстраційний, називається BlindSq Event. У вересні місяці 2022 року Apple випустила iOS 16 з підтримкою української мови і українським синтезом мовлення у VoiceOver. Саме це дає нам можливість користуватися застосунками на наших iOS-девайсах повноцінно. Тепер більш детальніше розберемося з цими двома застосунками, про які я вже сказав вище – BlindSquare та BlindSq Event. BlindSquare – це повноцінний, але платний застосунок. BlindSq Event – це його демонстраційна, але безкоштовна версія. Вона працює у повному обсязі тільки під час і у місцях проведення спеціальних подій або ж евентів для незрячих. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Ілка Піртіма, розробник цих застосунків, спеціально зробив BlindSq Event повнофункціональним у країнах Східної Європи, для того, щоб незрячі українці, які змушені були залишити свої домівки та Україну, змогли скористатися навігатором безкоштовно, особливо в таких складних для них умовах. На сьогодні, а це 9 березня 2023 року, BlindSq Event досі працює у повному обсязі у країнах Східної Європи. Давайте тепер подивимось, що ж написано про застосунок на його сторінці в AppStore. BlindSquare допомагає вам отримати уявлення, що знаходиться навколо вас. Вам потрібно тільки слухати. BlindSquare – це нове рішення, яке об'єднує інноваційні технології, допомагаючи людям з порушеннями зору у повсякденному житті. Воно було розроблено у тісній взаємодії з незрячими і пройшло ретельні практичні випробування. Щоб скористатись застосунком, у вас має бути iPhone або iPad.
Застосунок підтримує деякі додаткові аксесуари для зручного користування. Як працює застосунок? BlindSquare використовує GPS і компас для визначення вашого місця знаходження і отримує інформацію від FourSquare про найближчі місця, які можуть бути цікавими. BlindSquare використовує ряд унікальних алгоритмів для визначення релевантності інформації, озвучуючи її за допомогою якісного синтезу мовлення. Яка найпопулярніша кав'ярня в радіусі 200 метрів? Де знаходиться пошта чи бібліотека? Використання BlindSquare для GPS-навігації. Коли ви запустите застосунок, він вкаже вам на цікаві місця, а також перехрестя навколо вас. Змінюючи радіус, ви зможете регулювати територію збору та подання інформації. Також ви зможете здійснювати пошук по категоріях та за пошуковою фразою. Ви можете обрати цікаве місце з результатів пошуку та здійснити з ним наступні операції, отримати контактну інформацію, адресу, номер телефону тощо, відкрити Twitter і меню ресторану, якщо це доступно, подзвонити, відстежувати об'єкт. При цьому BlindSquare буде допомагати вам, вказуючи відстань та напрямок до об'єкту. Використовувати інший застосунок для покрокової навігації – TomTom, Navigon, Apple Maps та інші. BlindSquare розуміє, коли ви пересуваєтесь на автомобілі, на автобусі чи на потязі, і повідомляє про наближення до цікавих місць, наприклад, про наступну зупинку, а також повідомляє про перехрестя. Також ви можете зберігати ваші місця в iCloud і використовувати їх на будь-якому з ваших iOS-пристроїв. BlindSquare підтримує дуже багато мов, серед яких є українська. І якщо говорити про BlindSq Event, то там буде точно все те ж саме, тільки з одною оговіркою про те, що це буде працювати в місцях та під час проведення спеціальних евентів для незрячих. І якщо відійти від офіційної інформації від розробника, а сказати своїми словами, то я б назвав BlindSquare аудіогідом з функціями навігатора, хоча функцій у самого BlindSquare дуже багато, і з кожною з них ми з вами поступово розберемося. В подальшому для оглядів та демонстрації функцій застосунків BlindSquare та BlindSq Event я буду використовувати iPhone 10s із встановленою на ньому iOS 16.3.1, а також версії застосунків 5.47. Оскільки, скоріше за все, ви спочатку будете встановлювати безкоштовну версію BlindSq Event, тому ми почнемо огляд саме з неї. Отже, перший запуск BlindSq Event. Давайте умовимо, що ми вже встановили з App Store наш застосунок.
BlindSq Event.
Відмова від точність даних ГП. Відмова від відповідальності. Точність даних ГПС та інформація про місцезнаходження, яку надає BlindSquare, не може бути гарантованою. BlindSquare за жодних обставин не може замінити білу тростину, собаку-поводиря, навички орієнтування і мобільності у просторі. Використання застосунку передбачається як допоміжний засіб отримання інформації, щоб допомогти вам користуватися власними навичками. Надалі, користуючись застосунком, ви приймаєте умови і погоджуєтесь використовувати BlindSquare на свій страх і ризик.
Хочу звернути вашу увагу, що це діалогове вікно, де ви маєте прийняти умови. І тут дуже є важлива інформація про те, що BlindSquare не замінює тростину чи собаку-поводиря, а виступає лише допоміжним засобом. Будь ласка, пам'ятайте про це. Я використовую стандартну жестову навігацію, свайпаю праворуч.
Приймаю умови. Кнопка.
Є кнопка «Прийняти умови» і
Приймаю умови. Кнопка.
більше немає. Тобто ми можемо або прийняти умови, або видалити застосунок. Приймаємо.
Оповістка. Дозволити BlindSq Event використовувати вашу геопозицію.
Далі в нас стандартне діалогове вікно з дозволами. Воно ще буде не одне таке. Давайте подивимося, що в нас просить дозволити BlindSquare.
Для повноцінної роботи BlindSquare потрібен доступ до служб локації на вашому пристрої. Також BlindSquare може спільно використовуватись з іншими застосунками. При цьому BlindSquare буде оголошувати перехрестя та точки інтересу, в той час, коли інший застосунок буде надавати голосові інструкції для покрокової навігації.
Дивимось, які в нас є варіанти.
Карта. Точна геопозиція. Ввімкнено. Дозволити один раз. Кнопка. Дозволяти за використання. Кнопка. Не дозволяти. Кнопка.
Це все. Більше варіантів нема. У нас увімкнений пункт «Точна геопозиція» і нам потрібно натиснути кнопку «Дозволяти за використання».
Дозволяти за використання. Кнопка. BlindSq Event хоче використовувати Bluetooth. Якщо ви дозволите BlindSquare доступ до Bluetooth на вашому пристрої, ви зможете використовувати BPS. BPS – це система внутрішньої навігації BlindSquare, заснована на iBeacons. BPS встановлено в деяких громадських будівлях і на деяких зупинках громадського транспорту в різних країнах. Ми очікуємо, що кількість BPS-систем буде збільшуватись.
Звісно, що ми дозволимо використовувати Bluetooth для того, щоб використовувати BPS, iBeacon систему. Про це буде докладніше пізніше.
Не дозволяти. ОК. Кнопка. Оповістка. Дозволити BlindSq Event також використовувати вашу геопозицію, навіть коли ви не використовуєте цю програму. Для повноцінної роботи BlindSquare потрібен доступ до служб локації на вашому пристрої. Також BlindSquare може спільно використовуватись з іншими застосунками. При цьому BlindSquare буде оголошувати перехрестя та точки інтересу, в той час, коли інший застосунок буде надавати голосові інструкції для покрокової навігації.
Тут якраз застосунок запитує, щоб ми дозволили використання геолокацій у фоновому режимі. Також дозволяємо.
Лишити за використання. Змінити назавжди дозволяти. Кнопка.
Змінити назавжди дозволяти.
Змінити назавжди дозволяти. Кнопка.
Eastern European Humanitarian Response 2022.
Зверніть увагу, BlindSquare говорить англійською мовою про те, що це східноєвропейська гуманітарна версія, те, про що я говорив на початку.
Це спеціальна безкоштовна версія BlindSquare, надана Microsoft і Wearable. Гаразд. Кнопка.
Ми маємо погодитися про те, що це спеціальна безкоштовна версія.
Гаразд. Кнопка. Мовлення увімкнено. Пошук. Кнопка.
Все, ми знаходимося на головному екрані застосунку. І ви одразу почули фразу «мовлення увімкнено». Справа в тім, що BlindSquare використовує синтез мовлення для оповіщень усередині застосунку про місця, їх відстань, віддаленість і так далі. Зараз я вимкну мовлення, це можна зробити у будь-якому місці застосунку, торкнувшись двічі двома пальцями.
Мовлення вимкнено.
Все, мовлення вимкнене. Давайте тепер подивимося на головний екран застосунку. Зазвичай ми починаємо з нижньої лівої частини екрану, оскільки там зазвичай знаходяться табулятори або ж вкладки. Тут все трошки інакше, оскільки немає ніяких табуляторів. Є кілька кнопок на екрані, а також різні елементи керування. Тому ми почнемо з лівої верхньої частини екрану. У лівій верхній частині екрану знаходяться 7 кнопок. Перша.
Пошук. Кнопка.
Далі свайпаємо праворуч.
Додати місце. Кнопка. Інструменти. Кнопка. FourSquare. Кнопка. Інше. Кнопка. Фільтрувати повідомлення. Всі. Кнопка. Увімкнути мовлення. Кнопка.
Ось, це всі кнопки, які знаходяться у верхній частині. Далі йде поле регулювання радіусу.
Пошук місць в радіусі 75 метрів. Регульований.
Тут можна регулювати радіус, про це трошки пізніше. Далі йде список категорій пошуку. Дивимося його.
Мої місця. Пошук. Локальні місця. Пошук. Загальні місця. Пошук. Мистецтво і розваги. Пошук. Навчальні заклади. Пошук. Їжа. Пошук. Нічні заклади. Пошук. Відпочинок на свіжому повітрі. Пошук. Установи та підприємства. Пошук. Житло. Пошук. Магазини та послуги. Пошук. Подорожі та транспорт. Пошук.
Ось всі основні категорії так званих POI або точок інтересу. Далі в нас йде нижня панель застосунку. І зліва внизу знаходиться кнопка.
Голосова команда. Кнопка.
Після неї далі знаходиться мультифункціональна кнопка з точністю.
Допомога. Кнопка.
Справа в тім, що ця кнопка може пропадати або з'являтись в залежності від того, чи увімкнене у вас мовлення чи ні. Принаймні в мене працює так. Зараз мовлення вимкнене, тому ця кнопка буде пропущена, а курсор одразу потрапить на останній елемент на головному екрані BlindSquare.
Режим сну. Перемикач. Вимкнуто.
Зараз я увімкну мовлення і одразу зроблю свайп ліворуч, щоб ви побачили, що кнопка з'явиться.
Мовлення увімкнено. Точність 14 метрів. Кнопка. Мовлення вимкнено.
Ось так. Це всі елементи головного екрану застосунку BlindSq Event або ж BlindSquare. Інтерфейс в них ідентичний. Про кожен елемент ми поговоримо детальніше у наступних епізодах. Наостанок хочу сказати про те, що BlindSquare працює у фоновому режимі, тому для того, щоб його повністю вимкнути, треба його видалити з перемикача програм. Для тих iPhone, у яких є кнопка Home, ми двічі маємо натиснути її. Для тих iPhone, у яких немає кнопки Home, ми маємо потягнути з нижньої частини екрану одним пальцем довго до третього звуку.
Перемикач програм. BlindSq Event. Активний. Дії доступні.
Тепер потрібно змахнути трьома пальцями вгору для того, щоб видалити програму.
Закриття BlindSq Event. Перемикач програм.
Все, програму видалили. Я впевнений, що у вас виникло запитання, для чого я вимикав мовлення, яке було увімкнене за замовчуванням у застосунку. Все просто. Справа в тім, що BlindSquare одразу після запуску починає виконувати свої безпосередні функції, а саме сповіщати за допомогою синтезу мовлення про те, що знаходиться поблизу нас, точки інтересу, найближчі перехрестя, нашу адресу. І для того, щоб синтез мовлення не перебивав VoiceOver своїми сповіщеннями і дозволив мені показати вам всі елементи головного екрану BlindSquare, я вимикав мовлення. Нагадаю, що це можна зробити у будь-якому місці застосунку, використовуючи жест подвійний тап двома пальцями. А на сьогодні це все. Дочекайтесь наступних епізодів. Далі буде.
Кінець першого епізоду.